Радіолокаційна станція сто дванадцять Л один «Барсук-А» прийнята на озброєння вітчизняного війська у дві тисячі шістнадцятому році. До речі, радари міліметрового діапазону «Барсук-А» нині є найменшими за габаритами у світі Р Л С автоматичного виявлення наземних, повітряних малошвидкісних або надводних об'єктів, що рухаються у ближній зоні в умовах повної відсутності оптичної видимості, туману або диму. «Барсук-А» використовується для розвідки наземних і надводних цілей ближньої зони. Ця Р Л С встановлюється на поворотному пристрої з дистанційним управлінням за азимутом і кутом місцевості, що забезпечує надійну охорону заданого об'єкта або території. Необхідна інформація передається по інтерфейсу на відстань до одного кілометра. Основними плюсами цієї станції є можливість колірного кодування цілей із присвоєнням кожній номера, введення цифрової карти місцевості, формування контрольних рубежів і заборонених зон, можливість документування інформації. Варто додати, що під час виявлення порушника Р Л С «Барсук-А» автоматично видає звуковий сигнал тривоги на центральний пульт охорони. На цій радіолокаційній станції є можливість встановлювати зони підвищеної уваги. Тобто «Барсук-А» концентрує максимальну увагу на підступах до військового об'єкта і на найбільш ймовірних ділянках проникнення ворога. Проте це не означає, що решта площини не відслідковуватиметься, просто ретельніше досліджуватимуться визначені зони. Як тільки людина або техніка з'являються у зоні відповідальності Р Л С «Барсук-А», то на монітори миттєво відображаються позначки цілей. При цьому дані про них автоматично заносяться в формуляр із зазначенням їхнього номера, дальності, азимута і ознаки, людина чи транспорт, з прив'язкою до карти місцевості. Усе це супроводжується звуковим сигналом. Дякую за перегляд.